Книга Еклезіаста, 6 розділ. Є зло, яке я бачив під сонцем, і воно дуже пригноблює людину. Бог дає людині багатство, скарби й славу, так що їй нічого не бракує. Вона має все, що лише він може побажати. Але Бог їй не дозволяє цим скористатись, тому все дістається чужинцю. Тож хіба це не марнота і болісне лихо? Якби хтось мав навіть 100 дітей і прожив багато років, але протягом свого довгого віку він не зазнав щастя, а до того всього його ще й належним чином не поховали, то я сказав би, у недоношеної дитини викидня краща доля, ніж його. Бо викидень прийшов у світ, як ніщо, і відходить у темряві, оскільки і його ім'я оповите темрявою. Він не бачив сонця і не про що не відає, йому спокійніше, аніж першому. Хоч би той прожив двічі по тисячі років, але не зазнав жодного щастя. То хіба не всі йдуть в одне місце? Усяка праця людини для її рота. Проте апетит його душі не завжди заспокоюється. Адже яка перевага мудрого перед нерозумним або бідного, котрий знає, як на світі жити? Краще користатися з того, що є перед очима, ніж літати в пошуках бажаного. Однак і це марнота та гонитва за вітром. Вже давно отримало назву те, що діється, і відомо також, що таке людина, і що вона не в змозі вправуватись з тим, хто сильніший від неї. Бо чим більше слів, тим більше марноти. І яка з них користь людині? Бо хто знає, що для людини краще в період її короткого, сповненого марнотою життя, яке минає, наче тінь. Та й хто може повідомити людині, що станеться під сонцем після неї?